Всім привіт, друзі! І сьогодні на моєму сервері я хочу побудувати Bedwars. Так, іменно Bedwars. Ну, а якщо вам зайде це відео, то, будь ласка, підпишіться на мій канал і поставте лайк. Я дуже сильно стараюся продвигати, так скажемо, мій канал. Давайте же будемо вже строїти. Давайте ось це все я поки що відкладу. Візьмемо то, що мені потрібно. Топорик. Я хочу, щоб там були, щоб воно було, тобто стовби різних кольорів. Отакий, отакий, отакий і отакий. А, ну і ще один треба. Ще один, давайте то буде. Ні, щоб не переливалося. Білий не хочеться якось строїти. Отакий, що ли? Ну ні, ну а чому би і ні? Все. Вирішили. Ну, ви можете взяти, що хочете, якщо ви теж захочете построїти таке. Так. І зараз я заберу всі ті стовби, щоб вони, от, ну, принаймні поки що тільки на тій частині. Так от. Щоб вони не мішалися. Щоб от все я заберу. Ну, для мене пройде десь 3 хвилинки, а для вас пару секунд. Так, друзі, все. Я очистив ось цю територію, тому що я хочу, щоб в мене іменно отут все було. Давайте же ось тут от зараз зроблю якийсь такий прохід. От. Давайте як тут от, красивенький. От. Три висоту і отак от розширяємо. А, отак от. Тут типа середина. Отак, отак, три, три. Це типа як звичайний прохід, я понял. Так, отак, так, так, так. Правильно, так, правильно. Тут ми давайте якось так позначимо, що там вже є ПВП, тобто. Давайте якимось іншими такими, щоб що там Бедварс, тобто буде. Давайте позначимо отак от. Тут є червоний, такий от. Отакий от синій і жовтий. От і жовтий. А де що? А, от. <clears throat> І в жовтий давайте візьмемо. <clears throat> Отак, давайте позначимо. Тобто, щоб зразу було понятно. Отак.
Окей, забагався. Ті, що я його не так поставив, то ми вже викидаємо. Такі от. І отут от так от давайте поставимо, щоб красиво було. Все. От, щоб було зразу понятно, що це не просто щось таке. Давайте отут от зробимо отак от, щоб було теж якби понятно. Тут давайте я зроблю таку от штуку, щоб теж було понятно. Так, ой. <clears throat> Все, давайте верну всі блоки, які в мене були. <clears throat> І почнемо строїти. Перше, нам треба зробити якийсь такий прохід. Напевно. Чи зразу. Треба зробити так, щоб вони піднімалися і після того отут во закривалися. Тобто такого верх сходи, отак во, до одної башні. <clears throat> Ну, коротше, надіюсь, ви поняли. Зараз я просто так, отут во буду розставляти верх сходу такого. І потім зроблю якусь башню. Ну, а включусь, коли вже це все зроблю. І ось що в мене вийшло. Отак от заходимо ось сюди. Тут нас зустрічають отакі от сходи. Ми отак от йдемо. І тут просто тупик. Ну, отут я зроблю такий от мост. І именно там я зроблю якийсь командний блок. Хоча, в принципі, було би логічніше, якщо б був командний блок. В моєму випадку то буде, напевно, просто він буде вести на першу башню. Так от я зроблю отак от буде йти, йти, якихось там блоків рандомних. І отут буде середня башня, там буде інша, там, там. І отут десь приблизно. Ну, коротше, то все треба буде обрабатувати, що отут, от звідси туди зробити територію. <clears throat> Коли я це все зроблю, я, звісно ж, вам докладу. Якщо вам цікаво, який вийде результат, то дякую, що інтересуєтесь. Так, друзі, дивіться. Я вирішив зробити, що я так собі подумав, що якщо я просто отут зроблю, це буде, звісно, прикольно, але хочеться, щоб просто отут от я зробив якусь кімнатку, поставив командні блоки, там кнопки, і коли нажимали на кнопки, вони вас телепортували, коротше, якісь там точки. Мені здається, так буде простіше, та й мені здається, то буде типу так, як на інших серверах більше. Отут я, наприклад, зроблю отак от. Отак давайте. Так от. А так от продвинуто все. Ні, давайте то занадто багато, по-моєму. Так от.
Отаку ось, отак от зробимо. І от від того вже буду відштовхуватись. От якусь там підлогу, отак от 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. От від того 10 блоків відступаю. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Отут от. Отак от робимо і все. І отут все я просто так якось заповню там якимись блоками от із тих. І поставлю командні блоки, я покажу, як це все буде виглядати. Так, друзі, я оформив це все отак. Коли ми піднімаємося на ці сходи, нас зустрічає, я не знаю, як то назвати, типа такий от дах, от такі от штуки і от така от кімнатка. Тут я зроблю самі командні блоки. Отак от. Отут от впишу тут координати якісь там, тут теж, тут теж, тут теж, тут теж. Ну, поки що я маю кудись там тепехнутись, робити якусь там рівнину, подивитись, чи там все норм. Ну і після того я вже покажу, що з того вийшло. Ну, а якщо реально, то я просто тепехався, от, допустим, взяти отак от. Я вирішив просто тепехнутись на отакі от корни. Я не знаю, чому я на такі, я просто вирішив. Но була одна проблема. Мені треба було вибрати именно таке, щоб не було вот того. Тому я хочу построїти вверху, тобто не отут десь, а именно так піднятися вверх і построїти платформу. Так, друзі, я построїв таку от платформу, і там, де сходи, я поставлю один командний блок, який буде тепати именно вот сюди. Вот координати. Зараз я їх запишу і потім, щоб просто тепнути сюди, і тут вже игроки будуть вибирати, куди вони будуть, ну, яку вишку именно там, червону, зелену, там. Именно отак от. Це все так важко. Так, от именно сюди я ставлю командний блок. І давайте же впишемо координати, які були там. ТП.
Давай, ТП. ТП. Аквічтоп аква. І в координати. Так, безусловно, нужен сигнал импульсный. Так вот. Все. Я задав таку от команду. Давайте візьмемо кнопочку таку от. І зараз перевіримо. Так. Так, все вірно, ми тепаємося от сюди. Друзі, оскільки в мене далі, ніж 10 хвилин, вже відео не може бути, я хочу вже з вами попрощатися. А продовження вийде буквально завтра. Ну а з вами був я, matvip21. Всім па-па-па-па!